І що вони тут знайдуть? Сенс життя? Чи таких же жалюгідних нещасних, які так само не знають, чого прагнуть? Протяга врятував нас. А тепер вбиває нас. Колись ми були його дітьми, а ми тепер. Ми вільні люди, у яких є власний шлях. А ти ходиш спиною вперед, Фауст. Моноліт мертвий. Час дорослішати. Не можна вбити Бога, як не можна вбити небо над нашими головами. Фауст, оттямся. Сліпий я, але не бачиш ти. Тікайте. Нори свої. Від світла його від минулого. Від самих себе.